Для завершення спорудження бібліотеки довгобуду необхідно, щоб тернополяни самі вирішили, що у цьому приміщенні повинно бути. На думку віце-прем'єр-міністра України Геннадія Зубко, в наш час, в епоху новітніх технологій, використовувати таку велику площу для однієї бібліотеки нераціонально.
Тут питання концепції. Чому? Тому що 10 тисяч квадратних метрів для бібліотеки, я думаю, що потрібно ще щось додатково розміщати в цій установі для того, щоб функціонал збільшити.
Тільки після того, як буде створена нова концепція, можна буде звертатись за виділенням грошей для добудови приміщення. Це можуть бути кошти Фонду регіонального розвитку, каже віце-прем'єр, або гроші інвесторів, додає голова облдержадміністрації Степан Барна. На все про все, за теперішнього курсу валют потрібно 80 мільйонів гривень. Але в будь-якому випадку необхідно, щоб держава передала приміщення довгобуду з державної власності в обласну комунальну.
Цю проблему треба вирішувати в комплексі з іншими проблемними об'єктами в місті Тернополі, обласними в першу чергу. В першу чергу ми говоримо про обласну універсальну бібліотеку, котра знаходиться на напіваварійному приміщенні. Друге – це з недостатньою кількістю приміщень для школи мистецтв і, можливо, не дуже комфортними умовами для школи, музичної школи.
Раніше різні чиновники та політики пропонували частину приміщень довгобуду віддати художньому музею та музичному училищу. Також була озвучена пропозиція перенести туди всю міську раду. Нове приміщення обласної наукової універсальної бібліотеки розпочали зводити у 1986 році. Після розвалу СРСР та подальші економічні негаразди будівництво призупинили. Востаннє робота кипіла напередодні виборів 2002 року. Саме тоді спорудили скляний купол та почали утеплювати стіни. Однак згодом і понині жодного дня будівельники там не працювали.